Доброго дня, прошу сідати. Добрий день, шановні пані та панове, шановний Вікторе Вікторовичу, Олеге, Олеже Михайловичу, Петро Несторовичу, Андрію Івановичу, шановні колеги. Перш за все, я хочу зачитати укази президента України Віктора Федоровича Януковича. Перше. Призначити Сала Олега Михайловича головою Львівської обласної державної адміністрації. Прошу тиші. Прошу тиші. Призначити Шемчука Віктора Вікторовича радником президента України. Шановні пані та панове, я хочу сказати декілька слів. Перше, за час керівництва Віктора Вікторовича, який зараз отримав від президента відповідальне призначення бути радником, Львівська область за вісім місяців піднялася в рейтингу соціально-економічного розвитку регіонів з двадцять шостого на шістнадцяте місце. Можу сказати, що уряд і я особисто, як віце-прем'єр-міністр, тісно співпрацював з Віктором Вікторовичем по багатьом питанням розвитку регіону і завжди відзначав його відповідальне ставлення до будь-якого проєкту. Ми починали працювати над підготовкою заявки на проведення у Львові зимових Олімпійських ігор у двадцять другому році. Зараз відбудеться на наступному тижні засідання Олімпійського комітету, і до чотирнадцятого листопада буде подана офіційна заявка. Це дуже важливий проєкт для усього Карпатського регіону, для усієї України. Це суттєво посилить можливості Львівщини як одного з провідних європейських туристичних і курортних центрів. Для проведення у дві тисячі п'ятнадцятому році Євробаскету у Львові відпрацьовані всі організаційні питання і вже розпочато будівництво нової многофункціональної арени, яка дозволить проводити як масштабні спортивні змагання, так і культурні, культурні заходи і підвищить значно туристичну привабливість Львова.
Розпочато будівництво сучасного перинатального центру, кардіологічний та онкологічний центр буде здано вже наступного року за дорученням нашого президента. Можу сказати, що дві з семи шкіл знов побудованих відкрито за цей час на Львівщині. Обсяги робіт, виконані на будівництві житла, зросли порівняння з січнем-вереснем дві тисячі чотирнадцятого року майже на п'ять відсотків. Це у досить складній економічній ситуації досить добрі показники. Упродовж січня-вересня дві тисячі тринадцятого року в економіку Львівщини внесено більш ніж сімдесят п'ять мільйонів доларів США прямих іностранних інвестицій. Середньомісячна заробітна плата одного штатного працівника за цей період зросла більш ніж на п'ятнадцять відсотків. Зменшились на десять мільйонів гривень борги по заробітній платі. Я вважаю, що Львівщина один з найбільш динамічно крокуючих до майбутнього і розвинених наших регіонів. Я хочу побажати Олегу Михайловичу, новому губернатору, і міцного здоров'я, бо працювати, щоб виконати всі ті завдання, які стоять перед ним. Міцного здоров'я – це дуже важливо, бо завдання стоїть такі потужні дуже. І успіхів. Реалізація, реалізувати усі проекти, усі завдання, які ставить перед нами президент України, вирішити всі ті питання, які є, відпрацювати проекти і створити нові. А уряд і президент України надавав і завжди надаватиме підтримку Львівщині. Я дякую до уваги і до слова запрошую радника президента України Шемчука Віктора Вікторовича. Будь ласка.
Я хотів би в першу чергу подякувати всім вам за вашу роботу. Окрім цього, я хотів би подякувати і друзям, і опонентам за те, що ми завжди знаходили спільну мову, працюючи в цьому залі. Хотів би подякувати депутатам обласної ради, адже ми всі робили одну велику роботу, і за це вам особисто від мене велика подяка. Я хотів би принести вибачення своїм колегам з команди, яких я запросив сюди на роботу. Вибачайте, я е, працював так, як міг, ми разом з вами працювали, і я думаю, що в цьому житті ми всі знайдемо своє місце. Що стосується Олега Михайловича, я вам бажаю успіхів на цій посаді, бажаю, щоб ви працювали так само, як ми, не гірше принаймні. І хотів би всім вам сказати, що я вас щиро всіх люблю. Якби це було військових, я сказав би, що я честь имею, але так можу сказати, що бажаю вам всього найкращого, всього доброго.
Слава Україні!
Шановні пані та панове, слово має голова Львівської обласної державної адміністрації Сало Олег Михайлович.
Дякую. Перш за все, я хочу подякувати президенту за ту велику довіру, яку він положив на мене. Я знаю, що ця довіра – це велика відповідальність. Знаю цю область, тому що я звідси, з цієї області. От. Моя задача, перш за все, щоб тут був добробут, щастя, мир і спокій наших громадян. І знаю те, що я зроблю все можливе для того, щоб була співпраця із обласною радою, зі всіма гілками влади. Ми будемо робити так, щоб ті моменти, які в нас є проблемні питання, почув президент і щоб ми їх вирішували. В процесі ми будемо працювати, я думаю, таких за певний період часу слів не буде до мене. І ми будемо працювати чесно, справедливо. І повірте, це буде показано в самий короткий термін. Дякую всім. Хай нас Бог береже. Ще раз дякую.
Шановні колеги, вважаю, нашу сьогоднішню зустріч будемо закінчувати. Побажаємо ще раз Віктору Вікторовичу вдачі на новій посаді. Я вважаю, що все буде добре. А Олегу Михайловичу виконати всі ті завдання, які ставить перед ними і президент України, і народ України. Все, дякую. На все добре.
Я буду максимально зберегти кадровий потенціал, буду надіятися тільки на професіоналів. Думаю, що великих кадрових ротацій не буде.
Зважаючи на ваше не, якби неоднозначне сприйняття на Львівщині, чому саме вас, чому саме до Львова призначено? Як ви погодилися на цю посаду?
Е, коли я, я зрозумів, ну, погодилися, є президент, було таке рішення, я це рішення прийняв, звичайно, коли я приїхав на Івано-Франківську область, було, звичайно, менше, але те ж саме було е, Не одностороннє до мене таке бачення. От, але на сьогоднішній день можна почути відзиви громадян, відзиви самих працівників, які зі мною працювали. Оце буде переконано, коли буду, я більш впевнений, коли я буду прощатися зі своїм особовим складом, з Франківщиною, і ви бачите, які здобутки зараз на Франківщині по тим підрозділу, де я працював. Тобі ж ми займали, ми займаємо зараз передові місця.
Якою, на вашу думку, може бути співпраця з депутатським корпусом, в якому більшість представники «Свободи», наскільки вдасться знайти з ними порозуміння?
На компроміс йдеться. Для того, щоб працювати заради, заради Львівщини, заради громадян, компроміс буде постійний. І ви це побачите.
Коли ви дізналися про своє перепризначення?
Я думаю, за своє призначення три години назад. Три години поспіль, коли був указ підписаний. Коли мені було сказано приїхати у Львівську область для представлення.
Зараз в якійсь партії перебуваєте?
Я позапартійний. Все, дякую.
А якими будуть ваші перші кроки?
Перші кроки. Я вам доповім. Перші кроки сяду зараз, опрацюю ці матеріали, які є, побачу нашу, на якому, як зараз почуває себе Львівщина, і буду робити все, щоб динаміка була кращою. Дякую.
Чи будете ви достатньо відкритими для засобів масової інформації?
Звичайно, що.
А як ви ставитеся до цих криків «Ганьба»?
Ну, я ще раз кажу, я коли прийшов на Франківщину, було теж практично неоднозначно прийнято рішення. На сьогоднішній день ситуація поміняна, і те ж саме, що зараз є, повірте, я буду робити все для того, щоб був тут спокій і мир. І вони зрозуміють, що я буду працювати на благо нашої держави, і бюджету не буде, кошти з бюджету ніхто не буде, ну, можна правильно сказати, не буде красти.
Якісь завдання зверху вже отримували чи ще ні? Перед призначенням?
Ну, звичайно, було загальні терміни, які було сказано, пройде певний період часу, я буду звітувати президенту про мої шляхи, які я буду впроваджувати тут в області.
Тобто вам дали час, ви кажете, дали термін, скільки?
Всім дають термін.
Ну, наприклад, півроку, рік.
Коли я буду готовий, я буду готовий доповісти.
А ваш телефон контактний для преси?
Зараз я перепрошую, телефон буде змінений, я зразу вам дам при першій зустрічі. У нас буде засідання, на пер... ви будете запрошені, я думаю, що всі засідання ви будете присутні. Ну, на який день я визначу це все.
А з Віктором Шемчуком ви встигли поговорити щодо регіону? Можливо, якісь корисні поради вам?
Ще зараз ми будемо розмовляти.
А, ви тільки зараз.
Дякую. Дякую вам. Я тут е, родився і все свідоме життя практично я прожив на Львівщині. Тут я пройшов шлях від е, простого рядового міліціонера до начальника управління. От. І що буде робитися в області? Звичайно, що я буду працювати на те, щоб область підняти в рейтингу, підняти добробут, підняти так, щоб вона було, щоб було тут спокій. От. І президент знав і не переживав за Львівську область.
Щось знаєте вже, що першочергово потрібно зробити?
Повірте мені, що зразу говорити, що позачергово, це буде пафосно. Сяду зараз, з, переговорю з колишнім очільником, от, намітимо плани, зустрінусь зі всіма головами адміністрації, буду при першій можливості буду виїжджати в регіони, тобі ж бачити, що робиться в регіонах, почути людей, от, в першу чергу, почути людей, буду чути людей і все, всі ці плани, які зараз будувати, наприклад, в кабінеті, вони не будуть відповідати тим, що є на місцях. Тобі ж,
Як власне,
Будете використовувати міліцейські методи в управлінні чи ні?
е, від сьогоднішнього дня я відійшов від міліцейських методів управління.
як власне, власне вам представлення під вигуки "Ганьба"?
Я тільки що сказав, це, ну, кожен, в кожного є культура, кожен своє бачення, кожен висловлює. Більша частина людей, які мене знають, розуміють, вони знають і в попередніх моїх місцях праці, от, оцінюють те, що я, як я працював, те ж саме я буду теж всі зусилля передавати для того, щоб тут був і мир, і спокій, ще раз хочу повторитись, от і добробут наших громадян.
Скажіть, будь ласка, чи передбачається зміна кадрів і структури ЛОДА?
Максимально кадровий потенціал буде збережений. І я буду опиратися, як завжди опираюся, це на професіонали. В першу чергу це професіоналізм.